Просто уявіть, 20 тисяч християнської молоді об'єднані спільною метою. Це не просто цифра, це потужна сила змін у нашій країні. Саме стільки молоді входить до Української церкви християн віри Євангельської. Кожен з них є учасником молодіжного руху УЦХВЄ.
Я Василь Черняк, керівник департаменту молоді. І наше бачення просте, але потужне: активна молодь, здорове лідерство та поширення Євангелія.
Щоб реалізувати це бачення, ми проводимо такі всеукраїнські події. Перше, елементи лідерства – це лідерський форум для спорядження служителів. Також школа промова – це навчання для лідерів говорити краще. Також лідерський ретрит у Карпатах – це спільне навчання, планування та відпочинок для обласних молодіжних керівників та їх заступників. Курс Go Leader – онлайн-платформа для навчання молодіжних керівників. Команда руху молоді складається з таких частин. Макрокоманда – це більше 20 обласних молодіжних лідерів з усієї України та їхні заступники. Є ще мікрокоманда, яка обирається з макрокоманди і на чолі з керівником департаменту безпосередньо займається плануванням, аналізом і організацією всеукраїнських заходів. Також ще є команда партнерів. Це ті, хто підтримує наш рух активністю в соцмережах, молитовно та фінансово. Те, чого ніхто не бачить, але без чого ми не змогли б існувати. А тепер найкраща новина. Ти можеш стати частиною команди, яка формує нове покоління молодіжних служителів в Україні. Підписуйся на сторінки Руху молоді в наших соцмережах. Бери участь у заходах, ділися контентом Руху молоді. Підтримай нас молитовно і фінансово. До речі, тепер для цього є сайт gomolod.com.ua, де це можна зробити і познайомитись з нашою діяльністю. Разом ми сила. І тільки спільними зусиллями зможемо реалізувати бачення. Запрошую тебе приєднатися.